Тут немає роздратованих вболівальників, натомість тиша перед боєм і погляди повні вдячності. У Вінниці провели турнір пам'яті героїв артилерії «Азову». На ринг вийшло 14 пар спортсменів із двох областей. Олексій Козелок – титулований боксер з Хмельниччини. Для нього такі змагання – спосіб підтримати захисників і вшанувати пам'ять загиблих.
Вважаю, такі турніри пам'яті повинні бути завжди, тому що наші хлопці віддають своє саме цінніше життя заради перемоги України. Тому ми завжди повинні їх прославляти і вшановувати їхню пам'ять.
Олексій – один із тих, хто цього дня не думав про перемогу. А ось його суперник Ілля Гнатюк з Вінниці таки виграв бій, але турнір був дружнім.
Ходив по декілька тренувань і удосконалював свої знання в боксі та покращував свій фізичний стан.
На рингу боксери, у залі військові. І ще одна історія. Захисник Маріуполя Назарій Гринцевич на псевдо Гренка колись сам займався боксом. Цього дня на ринг вийшов його молодший брат, аби вшанувати пам'ять Назарія.
Знаю, що сьогодні Гренка бачить нас, бачить свого брата і буде допомагати. І неважливо, чи він програє, чи він виграє. Гренка, ти вже великий боєць.
Турнір не лише пам'ятний, а й благодійний. Можна було придбати мерч «Азову» або просто задонатити. Збирають на безпілотники для артилеристів.
Залучення спортсменів, залучення цивільних, щоб вони приходили, дивились, спілкувалися з військовими. Ми зробили станції, де можна потримати озброєння, трохи більше поглинутися, ну, дотичність до війська, поспілкуватись, щоб зрозуміли, що військові – це такі самі люди.
У кожному місті свої герої, у кожному ударі вдячність. Турніри пам'яті відбуваються по всій країні, бо в Україні б'ються не тільки на фронті. Яна Колодинська, і так цього разу бився пульс Вінниці.